Всім привіт! Сьогодні невеличкий комплекс для мобілізації нашої грудної клітини. Стопи на ширині тазу, зігніть трішки коліна, стисніть живіт, опустіть плечі, розкрийте ладоні доверху. Тримайте лікті на 90 градусів. Відкриваємо груди, зводимо лопатки, закриваємо. Тягніть плечі донизу, стискайте лопатки, штовхаючи ваші груди вперед. Вдих, розкриваємось, видих, закриваємось. Вдих і видих. Тримайте ваші плечі, тягніть лопатки вниз до копчику. Груди вперед. Друга вправа. Стопи на ширині тазу, опустіть плечі, втягніть живіт, розкрийте свої груди, зводячи лопатки, округліться, розводячи лопатки в сторони, руки доверху, груди вверх і закритися, округліться. Зводимо лопатки. Чудово. Розкриваємось, штовхаючи груди вперед. Закриваємось. Груди вверх. Закриваємось. Зауважте, що поперек майже не приймає участі в цій вправі. Працюйте вашим грудним відділом. Штовхайте груди доверху, зводіть лопатки. Вдих, видих. Вдих, розкриваємось, видих, закриваємось.
Лекція по астрономії є меншим чимсь мені подобається. А потім вже по сизигії казати про сонце, землю і луну. Тому що це є
І розслабте ваші руки. Для наступної вправи нам потрібна якась опора, наприклад, стул або стіл. Це можна виконувати на роботі, вдома. Кладемо руки на стіл, на нашу опору, трішки відходимо назад, згинаємо коліна і опускаємо наші груди донизу, до полу, штовхаючи сідниці назад. Округляємо спину, розводячи лопатки. І трішечки прогинаємось в грудному відділі, штовхаючи груди вниз до полу. Вдих, штовхаємо груди вниз, видих, розводимо лопатки в сторони, округляємо груди.
Видих, округляємо спину. Вдих, прогинаємось в грудному відділі, тягнемось до полу. Працюйте вашим грудним відділом. Старайтесь не активізувати ваш поперек. Рухайтесь повільно, відчуваючи рухи в вашій грудині. Для наступної вправи нам потрібен рушник. Беремо його за края, тобто наші ладоні ширші, ніж плечі. Відводимо руки назад і опускаємо вниз. Підіймаємо вгору, переводимо вперед. З вдохом розкриваємо груди, з видихом переводимо руки вперед. Тримайте руки прямими, рухайтесь повільно. Якщо у вас є больові відчуття, вам потрібно взяти рушник трошки довший або змінити амплітуду, рухатись тільки вверх і вниз. Наскільки у вас виходить назад, і потім повертаємось вперед. Тримайте плечі опущеними, рухайтесь повільно, з видихом вперед, вдих назад. Можна трішечки зігнути лікті, але намагайтеся тримати руки ровними і розслабте плечі. Відкриваємо груди, розводимо руки в сторони, опускаємо плечі вниз і розгортаємо плечі назад, розкриваючи груди вверх. Плечі вперед, округляємо спину, вдихаємо, розкриваємо груди вверх і закриваємо. Плечі назад, плечі вперед. Розкриваємось і округляємось. Вдох, відкриваємо грудну клітину, видих, закриваємо. Старайтесь трішечки прокрутити плечі доверху, донизу. Відкриваємо груди, закриваємо. Коліна трішечки зігнуті. Працюємо руками і плечима. Відкрились і закрились.
Якщо під час руху ви відчуваєте біль у плечах або у ліктях, вам потрібно трішечки скоротити амплітуду, але потрібно рухатись. Чому мобілізація грудної клітини так важлива для нас? Тому що коли зажата наша грудина, наші плечі опускаються донизу, наша шия йде вперед автоматично, образується кіфоз, округлення грудної клітини. Далі наш хребет намагається себе врівноважити, і він дає всілякі збої. Але в нашій грудині знаходяться дуже важливі органи для нашої життєдіяльності. Це серце, легені, і ми повинні підтримувати їх в належному стані. Для того наша грудина, грудна клітина повинна бути розкритою, спинка ровною.